За минулу добу до кременчуцьких правоохоронців надійшло сто два повідомлення про кримінальні правопорушення. Серед зареєстрованих сімнадцять фактів будуть внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань. Серед резонансних подій зафіксували смертельне травмування чоловіка потягом.
Подія мала місце близько вісімнадцятої тридцяти вчора в Крюківському районі, де на залізничному полотні під час руху електропотяг травмував пішохода вісімдесят восьмого року народження, якого було госпіталізовано відразу до лікарні, де останній від отриманих травм помер. Наразі за фактом розпочато кримінальні провадження, встановлюються всі обставини.
Також вчора правоохоронці отримали повідомлення щодо замінування одного з ліцеїв Кременчука. Даний факт не підтвердився.
Вчора в денний час до поліції Полтавщини надійшла інформація по телефону про замінування одного із ліцеїв міста Кременчука. Відповідно, на місці працювали екстрені служби, даний факт не підтвердився. На даний час оперативники та слідчі встановлюють особу, що могла скоїти дане кримінальне правопорушення. За фактом тривають слідчі дії.
Крім того, за минулу добу правоохоронці зафіксували тринадцять фактів шахрайств. Кременчужанку, яка продавала одяг для тварин в інтернет-мережі, ошукали на вісім тисяч гривень. Також у Глобинському районі чоловік намагався придбати автогуму, зв'язався з продавцем та перерахував понад чотири тисячі гривень, але товар не отримав. Ще один кременчужанин потрапив на шахрайську схему, друг просить у борг гроші у месенджері.
Звертаємося до мешканців Кременчука та Кременчуцького району. Звертайте увагу на факти даних шахрайств. Ні в якому разі не переходьте за посиланням, якщо вам надходить ес ем ес про о ел ікс доставку. Звертайте увагу, з якого номеру телефону о, приходить дане повідомлення, тому що в основному ви надаєте доступ до онлайн-банкінгу та в подальшому ваші банківські рахунки обнуляють шахраї. Якщо ви відразу зрозуміли, що діють шахраї і ваші кошти перераховано, відразу телефонуйте на гарячу лінію банку. Повідомляйте користувачів, таких як о ел ікс або ж інші інтернет-магазини, для того, щоб вони могли розмістити в себе інформацію, а та заблочити даного клієнта.
Марія Бардаєва, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.